Всім привіт, це TGKapibara, я знову вас вітаю у Великих Бруньках на острові, в нашому чудовому селі, нашому улюбленому селі єдиному. І минулого разу у нас була така трошки знову криза з їжею. Але я думаю, цього разу такого не повториться, тому що у нас тепер є додаткові поля, в яких у нас буде і зараз пшеницька, у нас буде ячмінь, це означає, що буде багато пива, у нас буде соняшника, це олія, коноплі для одягу, льон. Це раз такої ситуації, я сподіваюся, не вийде. Єдине, що я от не помітив тут, напевно, багатько надто ячменю, але чому ні? Я думаю, можна просто... Було б, напевно, більш ідеально зробити, щоб у нас льон з коноплями в різний сезон був, а так у нас буде один сезон дуже, дуже активний по їжі, один буде дуже активний по, по, що це таке, по сировині для одягу. Я думаю, варто тоді змінити, напевно, навпаки, щоб у нас вони розмежувались. Ось так, якщо це вийде ще. тридцять третій, тридцять третій, все, тепер у нас будуть вони між собою чергуватись. Що у нас по їжі зараз? Давайте швиденько глянемо. У нас по їжі зараз ми замовили величезну партію сала. Трошечки через це впали по грошам. Ну як трошечки? Я б сказав би конкретно впали по грошам. Але я думаю, це зараз не проблема, буде зараз трошечки продамо різних штучок. Цікавеньких. Що ми тут можемо взагалі продати? У нас зараз почалось виробництво вже е- глиняного посуду, я бачу. Поливи це ми купляли. Глиняний посуд є. Ми можемо якусь частину почати продавати у нас в селі безпосередньо. А якусь частину я б краще відправив би на експорт. Де ми можемо тут продати? Ми можемо ось тут. Давайте почнемо скляний посуд продавати, нехай люди купують. І тут замість сала, напевно, ще поставлю. Чи тут, наприклад, замість меду глиняний посуд поставлю. Якщо я його побачу, звісно. Ось. Супер, тепер у нас буде продаватися всередині села. І треба єдине що, тільки чекнути, де у нас куплять його, сусідні села. Тоді ми зможемо поставити або на торговельний причал, або на... Де тут у нас? На торговельний склад. Щоб вони нас накопичували на цих складах відповідний матеріал, або глиняний, або скляний посуд. І тоді ми зможемо трошечки заробити гроші, бо зараз ми пішли в мінус. Аркадій Касьян має правом руки. Цирюльня щось мені трошки не подобається тим, що вони взагалі якось дуже мало заробляють. Я не знаю, я думав, що вже такі кількість населення повинні були відбивати гроші, але щось ні. От корчма теж нуль пишеться. Дивно, але звідки у них тоді гроші? М? Хтось бреше. Пиво у нас з лихвою, це не може не радувати. У нас дві хмільниці працюють, два, два хмільничка оцих. І ячмінь ми тепер висаджуємо і купуємо, то у нас тепер, якщо подивитись, у нас, о, у нас ячменю прям на декілька років пива вперед вистачить, я б сказав би. Так, прийшли у нас Барвінково, якраз тут поливи ще будуть. Давайте я в них тисячу поливи, навіть, напевно, дві тисячі полив замовлю на двісті, це дуже багато, але це наперед такий. Так, вони не купують.
Барвінкове купує у нас річку. Вони купують картоплю. Але ми картоплю сюди, да, не постачаємо. У нас є обмеження продажу на картоплю? Ні, треба було б додати, так, по-доброму. Давайте поставлю картоплю. Теж будемо продавати, але в невеликій кількості. Давайте десь по двісті. Тоді поставимо обмеження картоплі. Мінімально на складах у місті, щоб було тисяча. Все, я думаю, так буде супер. Тоді ми зможемо їм назад трошечки збувати. А поливи треба. дві тисячі полив, правда, зараз, напевно, не поміститься, але я зараз підвищую цей доступний ліміт. І вони його швиденько використають на нову партію. З камінням, блін, от з камінням я не знаю. Це, це, чесно кажучи, трошки тупняк, що каміння настільки обмежене. Я встиг з цього каміння побудувати що? Трошки доріжок, чотири камінні будівлі. Ну, можна рахувати п'ять. Я не пам'ятаю, правда, чи гончарня потребувала каміння, але ну, в будь-якому випадку дуже мало. І декілька колодязів. Це прям... Це при тому, я що я вже докупав. В чому ваша проблема? В чому їм водички не вистачає? Треба їм ще криницю? Ну, давайте ще криницю їм поставлю. Я думаю, чомусь, що їм вистачить. Тут криничка стоїть. Цікаві вони. Давайте, давайте в цей раз за будинком поставлю криницю десь ось тут. В такому напіврандомному місці. Нехай розбирається. На жаль, як з поливами я дізнався, що посуд <laughs> ніхто не купує сел. Е, такі, чесно, моменто, моменти такі, чесно кажучи, засмучують трошки, тому що це виходить, що я зможу тільки, ну, населенню продавати свою ж продукцію. Ну, нехай купують. Це хоча б гроші буде приносити, ну, невеличкі, я так розумію, але, але хоч якісь, блін, але це справді засмучує. Було б прикольно, якби був розширений список, що можна продавати, тому що от я чомусь поташ можу їм продавати, а поливи ні. Ну, точніше, посуд ні. А де в мене поташ виробляється? Десь тут. Ну, тоді, може, я не знаю, буду його складувати дуже багато. І почну продавати. Не знаю, давайте подивимося, що у нас тут по поташу. Е, де він тут? Важкувато буває знайти це все. Давайте, не знаю, поставлю п'ятсот. Обмеження, що якщо в місті є як мінімум тисяча теж. Нехай накопичують. Можливо, є сенс ще одну поташню поставити. Правда, їм треба буде дуже багато дров, дуже багато кори. Але лісопильні, в принципі, у нас теж вже багатько. У нас вже три лісопильні, тому... Тому чому ні? У нас всі зайняті зараз? Ну, зараз в теплий сезон у нас, ну, ще теплий, умовно теплий листопад.
Шукають роботу сім вісім. Трошки якось тут. Тут пише, що шукають роботу один чоловік і нуль жінок, а тут написано, що шукають роботу шість чоловіків, дванадцять жінок. Кому вірити? Так, олій ми продаємо стабільно, сіль. Клас. Чи щось нам треба? Я думаю, ні. Я по це ще б якихось тваринок завів. Давайте, напевно, заведемо, може, свиней все-таки. У вас можна свиней купити? Ні, у вас не можна. А, свиней на м'ясо сало. Тому що що, ми сало купуємо, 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 купуємо. А може вже варто своє сало зробити? А давайте тоді сало ми десь тут будемо. У нас тут вівці, якщо не помиляюсь. Так, у нас тут вівчарня, то давайте і скотобійня поруч, то я думаю, можна свинарник десь тут поставити поблизу. Так, чому він зникає у мене? Так, повертати будівлю. І давайте прямо поруч десь поставимо тут тоді свинарник. Відразу тоді лавиці їм зробимо. Будиночок нехай віджимають, а не проти, щоб ще одні люди заїжджали. Так, а де ми їм лавиці поставимо? Ось тут прямо можна раз. І ось тут ще дві. Нехай роблять. Такий свинарник нехай перший, і ми тоді підкупимо відразу свиней. Як тільки може, давайте ще інвентаризацію наших овець проведемо. У нас зараз скільки? Всього одинадцять, дуже мало. Це чи це, що в мене барани забиваються, так? Можливо, можливо. Корів стабільно у мене. Відповідно, ой, яловичина. Баранина навіть з'явилася, напевно, забили цю. Блін, а мене баранину забили, і в мене ніде вона не зберігається. Це погано. Давайте я баранину, напевно, поставлю місце, тому що вона просто в мене пропадать буде. Давайте сто баранини. І ми поставимо тоді, може, додаткову ядку. Таку запасну, і у нас люди, наприклад, ось тут будуть баранину їсти. Чому ні? Давайте налаштуємо. Перейдемо налаштування тут. Наймемо жіночку. Давайте тут буде баранина. У нас буде потім тут свинина. Свинини не буде поки що. Сало. І що ще такого? Це м'ясна і яловичина. Все. М'ясна лавка готова. Було прикольно, якби можна було перейменувати, але такої опції теж, на жаль, немає. Але я розумію. Розробник один, тиск великий, всі очікують щось, тому варто тільки підтримувати. Свинарник готовий у нас. Я думаю, можна тоді поставити буде зараз сюди декілька працівників. Відразу двох поставлю. Тут, в принципі, що у нас по постачанню? Давайте подивимося. У нас свині можуть їсти майже все, так? Зерна, вода, торговець дванадцять одиниць пшениці на місяць та води або інший корм. Добре, давайте подумаємо, що ми можемо. Ми можемо ячменем, до речі, кормити.
Я думаю, непоганий варіант буде ячменем кормити. Так, свиней. У нас якраз його трошечки буде запасу більше, ніж зазвичай. Я думаю, можемо поставити тоді ячменю тут запас на п'ятсот. Тому що, якщо я не помиляюсь, у нас... Де у нас тут ячмінь? Це сіно. Ні-ні-ні, десь у нас тут ячмінь лежав. Ось тут ячмінь. І пшениці, в принципі, багато, і ячменю багато. То я, може, думаю, можна прям запастись так толково цим всім. Давайте дозволимо, щоб їм допомагали інші люди. Так. Всі в будь-який сезон працювали. І тепер подумати все-таки більш детальніше. Я думаю, можна тоді п'ятсот ячменю, триста пшениці, тоді, відповідно, вісімсот води, бо співвідношення плюс-мінус однакове. І варто тепер тільки дочекатись торгівельний караванчик, який до нас підійде, в якого будуть свині. Ми тоді зможемо їм накинути декілька робочих свиней. Так, а що тут у нас? Чому не вистачає грошей? Податок. Податок дуже великий я зробив, не може бути. нуль сім. Це що, великий? Хочу, що у них п'ять заробіток, ну, не сказав би, що дуже звучить по-великому, але що поробиш? Посуд взагалі продається? Ресурси. Давайте подивимося, виробили дві тисячі двісті посуду ми. Продали сто. Що я так багато посуду виробив? Це вже оце настільки швидко вони цей посуд виробляють? Глиняний посуд, а, а де, а де глиняний? Ось тут. Да, ого. Ого. Ну добре, давайте поставимо тоді кап'єм, я не знаю, чотири тисячі. От як би було б класно, якби ми могли його продавати. Це ж взагалі бомба. Ну нехай, нехай. Так, ми будиночок новий побудували, зразу Павло та Юстина у нас поселились в нього. Молода сім'я. Тут уже у нас спадковість іде. Лук'яненки наріжні, і в них вже батьки є. У нас вже третє покоління починає жити, хоча нам всього дванадцять років всього. Цікаво. Статок мінус нуль нуль п'ять. Уф, податок на цирюльні. Давайте, давайте знижу їм, бо мені щось здається, у них прям все настільки погано. Давайте глянемо, що у нас там по корчмі. Ні, в корчмі все супер. Давайте їм разочок допоможу. У корчмі, я думаю, ми можемо тоді навіть підвищити податок десь до семи. Нехай платять. Бо алкоголю ми їм постачаємо прям, прям конкретно, прям серйозно, я їм сказав би, а от можна тоді у них трошечки більше грошей взяти. Е, свинарник, блін, я думаю, може свинарник закинути відразу, давайте чотирьох. Зараз це, ну, невигідно буде сто відсотків, але як тільки з'являться свині, я думаю, чому б ні. У нас зараз ще й, отак, о, гонець деркачів. Свині? Свині. Кнури. Два кнури. Давайте чотири свинки зразу заведемо, може давайте п'ять. Зараз ми відіб'ємо тоді гроші за рахунок того, що ми продамо наші експортні штучки. Так, олію, одяг. Так.
Що у нас по забою свиней? Свиней будемо забивати. Куди цей лій можна діти? Я вже й забув. Овечі шкури то у нас потрібні, щоб валяльні були. Ми потім сукно можемо робити. Сукно у нас купує хтось? Пшениця. На складах у місці. А чому я, до речі, пшеницю не продаю? Тому що я борошно продаю. В принципі, логічно. Давайте борошно чуть-чуть більше накинемо. А у нас не встигається, так? Борошно все. Ого, та. Треба, напевно, ще один млин ставити. Бо пшениці багато, а борошна щось якось так. Я думаю, можемо млин тоді десь тут поставити. Так. Най буде. Що нам ще варто тут додати? Ще одну ферму не, не особливо бачу сенсу. Давайте щось ще по харчовому виробництву. Курятник може, курник, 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 е- кури. Кури це не у них. Але можемо поставити. Я тоді думаю, якраз теж десь тут поставимо. Я б курника, напевно, відразу два ставив би. Вони такі, в принципі, куриця у нас, в принципі, маленька, такі штуки. Давайте, може, курники тоді тут поставлю, будуть, якщо що, курок туди таскати, я думаю, нічого страшного. Тоді єдине, що треба подумати, де їм воду брати? Ні, стоп. У нас тут складки аж йдуть, воду беруть, ну, доволі далеченько. Тоді, я думаю, треба поставити. Все-таки локалізую якось курники ось тут. Давайте один ось так. І один ось так. Так. І ми поставимо ще їм водичку, напевно, тоді окремо, бо щось в мене відчуття, що не буде вистачати по часу їм. Так як у нас оцих ресурсів багатько, я думаю, навіть можна два поставити. І тоді лавицю їм поставити тут теж. То десь прямо біля, я думаю, біля криниці можна ось так. Біля криниці ось так. Потім прикрасити це все буском. Бусками не жаліємо. І також, я думаю, можна тоді накинути їм калини якоїсь. Шипшини зараз накинемо. Зараз просто такого по максимуму. Так, супер. Млин побудували. Так, готово. Давайте скопіюємо налаштування тоді з інших наших млинів. п'ятсот на рік. п'ятсот на рік, все є. Супер. Супер, робіть. Ганець із мерефи. От, до речі, тут кури. Тут кури, але у нас поки курник не готовий. На жаль. Але ми зможемо їм курячі яйця тоді продавати. Супер. Давайте це запам'ятаємо. Ми зможемо їм курячі яйця продавати. Льон ми не будемо чіпати, хоча у нас він, в принципі, скоро буде вже. І сало ми зможемо продавати. Я думаю, ми тоді... Що ми тут можемо тоді змінити?
Так багато, в принципі, всього, що хотілося б продавати. Треба, напевно, ще один торгівельний склад ставити. Щось в мене буде таке відчуття, що скоро до цього дійдемо. Е, давайте гречку не буду продавати, вона, в принципі, сирий продукт. Давайте яйця. Курячі яйця. Поки у нас їх нема, але я думаю, будемо їх активно продавати. Давайте їх до тисячі. Просто поставлю обмеження на курячі яйця, щоб хоча б десь там умовних якихось триста було в місті. Потім поставимо на них тайво. Поставлю на них тайво. Е, наймаємо всіх, я вже не буду так обмежувати по, по гендеру, тому що у нас всіх, в принципі, однаково мало води. Давайте десь вісімсот. Скільки, а скільки кури? Незрозуміло. Добре. Скільки кури споживають. Давайте їм насіння можна, щоб було. Таке насіння, таке насіння, якщо якісь залишки є. Давайте триста ячменю, триста пшениці теж. І тоді на шістсот зміню з цього водички. Межа поголів'я курчат. Добре, давайте. Давайте зразу двадцять дві кури купимо. І тоді, я думаю, паралельно з цим тоді ми можемо розширяти кількість житла. Я обіцяв, що буде у нас невеличкий район хат з обійстями. Я так і хочу зробити. У нас партизанівка тут, в принципі, готова, то я думаю, можемо трошечки розширитись знову в цю сторону. Робити район з обійстями цього боку. Я думаю, це буде мати сенс, тільки як їх так... А, вони тут самі, в принципі, так, як, як я і хотів, заснепались. Так. Ну, майже. Майже трошечки. Треба все-таки трошки здвинутися. О, не дають прям ідеально так в кут в кут дати. Тут залишимо місце. І я думаю, можна тоді хати будувати. Раз. Тут зараз вручну тоді треба всі буде порухати трошки. О, а тут, до речі, я б залишив такий проміжок, може тут якийсь дворик цікавий зробимо. Другий курятник побудувався. Курник, чому кажу курятник? Але тепер щось в мене під... така є підстава подумати, що зараз людей буде трошки не вистачати за рахунок цього, що в мене зараз буде повний запас. Що у нас тут по куркам? двадцять дві курки. Давайте, я думаю, переміщу десяток, не одинадцять, переміщу ось сюди. Нехай вони між собою розберуться. І буде супер. І знову ось цей баг з'явився по переміщенню.
Не знаю, як йому допомогти цьому багу, але най буде. Давайте, до речі, я забув тут минулого разу, коли лісопильно ставив поставити їм лавиці, то робота важка, їм нема де відпочивати. Тепер буде де. Цей район зараз формується. Я думаю, зараз поки іншу частину його тут ставити не буду. Хай між собою розбирається. Єдине, що я поставив би, це, напевно, їм, як тільки вони зараз добудуються, поставив би їм кринички. Е, де ці кринички можна поставити? Я думаю, у нас тут такий трошки буде вільна зона. Отут далі вже трошки випукліше в південний бік іде у нас. То я думаю, тут можна зробити тоді е, декілька криниць. Зроблю ось одну ось тут. Начебто це криниці цих будинків. Ну, нехай якось так буде. Я б хотів би тоді трошки парканом обнести. Я, правда, не пам'ятаю, який паркан у цих будинків. Мені чомусь здається, щось такий. Так, ось такий. Тоді що можна зробити? Можна візуально зробити, начебто цей паркан — це частина їх будинку. Частина їх території. Чи вийде так зробити, я не впевнений, але начебто, начебто виглядає як так. Я тоді хотів, хотів би їм зробити додатковий такий садочок. Це з практичної точки зору нічого не дає, знову ж таки. Але з точки зору візуальної, можливо, вийде прикольно, я сподіваюся. Ми тоді зможемо їм зробити тут декілька лавиць. Так само потім з іншої сторони, наприклад. Якось так. Дерев в честь районів вже таких гарненьких не залишилось, тому, думаю, треба буде повторюватись. Давайте вже тоді у нас просто буде це вулиця Фруктова. Давайте тут буде у нас вишенька. От тут у них буде тут декілька вишень просто рости. Ось так. Посадимо йому тут калини теж багацько. Ось. І такі саме можна буде зробити зараз сусідній садочок. Тільки давайте подивимось, що у нас тут барвінком. Картопля може бути. Е, чи потрібна нам горілка? Що по горілці? сто п'ятдесят. Багацько ще, можна не думати про це. Тоді давайте продовжимо поки садками. Так, я думаю, тут треба тоді так само зробити. Що це їх криниця, тільки чому воно вимкнути прилипання. О, ось. Ось так. Я, до речі, хотів ще тоді трошки його прикрити, ось так. Начебто це їх територія. От якось так. Тоді тут теж трошечки отак прикрию. Тут зробимо тоді Садок. Е, <laughs> так я класно зробив, забув їм прохід зробити. Йой-йой-йой. Так. А давайте, до речі, що я цю зніс? Треба було прохід тут залишити. Давайте їм трошечки так зробимо. Залишимо такий от прохід. І поставимо так паркан. Ем, лавиці. Давайте. Так. Їм давайте ще альтаночку, може, поставимо тут. А, воно тут. Можна тоді, напевно, альтаночку тут в кінець. Тут якийсь такий напівбагатий район буде виходить, що у них буде особиста альтанка. Сподіваюсь, це буде симпатично виглядати, коли вони добудують. Тому що зараз виглядає трошки дивно на пустому місці, але потім може виглядати класно. Давайте якось тоді нехай вони ці перші два побудують, потім криниці, правильно? Це ж вони два. Так, ці два. Якраз побачимо, як цей експеримент буде працювати. А можна ще, до речі, піти трохи далі, побудувати їм невеличкі арки особисті в двір. Точно, чому я про це не подумав? Взагалі, як на мене, я чомусь, до речі, до цього ніколи не доходив. Як на мене, це може бути цікава ідея для декорацій робити окремі території для будинків за допомогою цих всіх підручних методів. Я чомусь якось навіть не задумувався, да і не бачив, в принципі, можливо, я <laughs> звучить трохи так надто самозакохано, але я такого не бачив ще, щоб люди будували так. Сподіваюсь, вам ця ідея сподобається. Пишіть в коментарях, що думаєте. Поки я це балакав і будував будиночки, у нас знову закінчилась їжа. Можете мене привітати. Мені здається, ми все борошно використали, яке у нас тільки було. Точніше, всю, всю пшеницю. І всі залишки, напевно, я позабирав курники. І в свинарник. Ну, може бути. Нічого, у нас зараз вони повиростають, будуть давати яйця. Яйця вже пішли. Того, не затримуючись, я думаю, можемо ставити ще одну ядку. Е, давайте подумаємо, де ми ядку можемо ще поставити. Ось тут ядка. Чудове місце. Чудове місце для ядки, я вважаю. Давайте бам-бам. І ці ядці ми тоді будемо продавати курячі яйця. Що ще? Що у нас тут поруч не продається такого? Соняшникова олія я не бачу, щоб тут продавалась. А у нас її багацько. І що ще по їжі? Що такого може бути по їжі? Може сир бути, бо ми тут в цьому, в цій частині району не продаємо сир. І може бути так само, я думаю, якесь сало. Най буде. Зараз когось наймемо і буде все окей. Яйця зараз уже підуть. Тут курячі яйця я поки що не бачу, щоб вони віддавали, бо у нас обмеження стоїть. Ну і супер. Головне, щоб вони не псувались.
Куди цей лід дівати? Це задача з галочкою. Зірочкою, точніше. Так, вони перший участочок добудували. Ну, в принципі, ну зараз ще й криницю, як дороблять, то воно трошечки прийме форму. Я тоді думаю, можемо тоді ще декілька лавиць тут додати на підході до криниці. Ну і люди тут будуть собі відпочивати у когось на території, влаштовувати якісь зібрання місцеві, вечірки, я б сказав би, якісь щось такого характеру. Їм тоді можна тут на вході шпаківню поставити, дзвіничку поставити ось так. Тут, мені здається, не вистачає ще пару дерев, щоб воно якось трошки закритіше виглядало, тому що дуже багато відкритого місця, як на мене. Десь ось тут. А по центру зробимо клумбу бускову. М? Може бути. Тоді, думаю, щось подібне треба і тут. А то що ми їм так скільки всього поставили, а цих обділили, вірно? Хоча, думаю, якщо зараз люди з сусідніх районів тут села прийдуть, кажуть, що ці взагалі зажрались уже. Їм скільки всього тут понаставляли, а у них нічого. Потрошку користуються місцевою інфраструктурою. Виглядає трошки, <laughs> поки дерева не виросли, трошки так. Трошки голенько, я б назвав би це, але я думаю, зараз ще альтаночку дороблять, взагалі буде супер. Цих немає альтанки, але зато в них є багато лавиць. Тому що? Тим часом через те, що травень на дворі, <laughs> знову така трошки продовольча криза, я б це так назвав би. Е, пу-пу-пу. Не знаю, їжа, їжа начебто є. Зараз багато м'яса, сиру, цибульки, в принципі, повинно бути. Я думаю, можемо зараз тимчасово закупати у людей ще якісь продукти та продавати їх, поки така ситуація відбувається. Е, не знаю, часник, буряки, тут, в принципі, всякого такого різного є у людей, так? Ми можемо цибулі закупити, так? Цибуля. Е, у нас цибулі так закупається, давайте ми поставимо двісті на закуп цибулі. І чи продається у нас взагалі вона? То я її купляю, а можливо я її ніде й не продаю. А це може бути дуже печально. Давайте я тоді тут замість сиру поставлю цибулю, бо я знаю, що у нас сир в будинках закуповується. Давайте цибульку поставлю. Подивимося, що ще такого точно, точно, точно. Я думаю, гарбузи є тільки в одного бачу, кабачки, хрін, бурячки трошки є. Ну тут цибулі прям дуже багато у людей, морква є. Блін, так всіх багато цибулі, до речі, чогось. Буряки теж. А давайте, ну, горох є навіть, ого. Ну, різноманіття є. Давайте бурячки. Я ні разу ще не купував бурячки. Давайте буряків накупимо на триста. Купувати в місцевих виробників. Думаю, до речі, абрикоси і яблуки теж можна. Мед теж можна місцевий купувати, чому ні? Давайте десь поставимо тоді Де у нас тут можна вмістити так? Тут сушня і тут сушня. Давайте тут. Поставимо бурячки. Бурячки. І що ми там ще докупили? І мед. Мед у нас десь... Мед, мені здається, що десь продавався. Я можу помилятись, правда. Картопля, сушена риба, дрова, сало. Давайте тут мед тоді буде. Мед. Треба тільки, щоб вони його купили. Е, зараз виходить, що у нас весна такий прям голодненький сезон завжди стабільно виходить. Не вистачає запасів. Можливо, я надто багато продаю, але треба чимось, <laughs> треба чимось жертвувати. Але сподіваюсь, всі виживуть. Е, тому що буде печально, якщо зараз почну цей. Ну, я бачу, тут у більшості достатньо різноманіття просто. Це, в принципі, не критично. А те, що взагалі немає їжі, це погано. Мені здається, тут у нас ющенки поселились в двох сусідніх будинках, але це не так важливо, як те, що ви додивилися епізод до кінця, і за це вам величезне дякую. Дякую, що підтримуєте OSTRIV, дякую, що підтримуєте канал, ставте лайки, залишайте коментарі і найголовніше знайте, ви у мене найкраще, тому всього вам найкращого. До зустрічі.